Вітаю усіх острів'ян і гостей нашого острова. І сьогодні на нашому острові проходить черговий аукціон. І він сьогодні представляє 4 медалі. Усі вони присвячені виходу готівкового євро, яке відбулось 1 січня 2002 року. І перша медаль – це медаль, присвячена Ірландії. Вона важка, важить вона 50 грамів, і ви бачите, власне, медаль, і яка містить ще й монету Ірландії. Це аверс цієї моделі, і на реверсі цієї моделі ви бачите малюнок або карбування, яке присвячено стародавній грецькій легенді, там, де бик краде Європу. Наступна медаль – це медаль, присвячена Фінляндії. Так само ви бачите медаль, яка містить монету. Якщо відкрити цю капсулу, то можна дістати ще й цю монету, чого б я вам не радив робити. І реверс такий самий, як на попередній медалі. Наступна монета, вона менша, вона за вагою десь приблизно 25 грамів, і вона присвячена монетам Ватикану. І на реверсі цієї моделі, власне, такий самий малюнок, таке саме карбування, як і на попередніх двох медалях. І остання медаль на сьогодні – це медаль, присвячена новому євро, які карбовані були в Німеччині у 2002 році. Бачите ці дві монети номіналом 1 євро, на звороті знак євро, і так само бачите ще малюнок, який повторює ще той малюнок, як на попередніх двох монетах. Вибачайте, медалях. Ну і до цих великих медалей є ще, власне, сертифікати. Отже, друзі, запрошую усіх вас прийняти участь у цьому аукціоні. І, до речі, якщо дивитись на номери цих сертифікатів, ми розуміємо, що разом таких медалей було карбовано, ну, десь приблизно 10 тисяч, можливо, трішки більше, трішки менше. Отже, сьогодні такий цікавий аукціон, де, власне, присвячено ми медалям, які, власне, присвячені монетам євро. Запрошую взяти усіх участь в аукціоні і хочу побажати усім і кожному нумізматичної удачі.